На житломасиві Південного Г З К генеральне прибирання. Сквер на Ярославській – улюблене місце відпочинку тутешніх жителів. Весна буяє тут наповну. Від зимового бруду та сміття звільняються узбіччя доріг і тротуарів. Навіть у часи війни дбати про чистоту навколо – спільна відповідальність, кажуть мешканці житломасиву.
Вже багато років виходимо, працюємо по всьому району, і у нас дуже гарний район, і саме я вважаю, що чистий. Дуже багато людей вийшло, і такий великий квартал, і все одно люди працюють. Поки дощика нема, то ми стараємось бистренечко все зробити.
Корисна справа. Працювати завжди корисно.
Тим паче чистий четверг, потрібно наводити лад, порядок.
Лад.
Впорядковувати територію біля власного дому чи підприємства теж один із проявів патріотизму та любові до свого району і міста, відзначив виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Сьогодні в ході робочої поїздки до житломасиву Південного Г З К він побував на мікрорайоні Ярославському, навідався і на дворові території та дитячі майданчики.
Ми зараз знаходимося на мікрорайоні Ярославський. Тут ремонтуємо дитячі майданчики, спортивні майданчики. Трохи нам заважає погода, багато сьогодні покраски планувалося, але поки готуємо, готуємо під покраску. Зараз ремонтуємо лавочки, ремонтуємо майданчики, підпорні стінки, готуємо до покраски. Тому я думаю, що до свята ми готові.
В акції з благоустрою взяли участь трудові колективи промислових підприємств, закладів освіти, охорони здоров'я, об'єктів бізнесу, представники О С Б Б. Долучились до весняного прибирання і переселенці, що мешкають в Інгулецькому районі. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.